З тридцятого грудня особовий склад прикарпатської міліції переведений на посилений варіант несення служби. І так правоохоронці працюють в усі святкові дні. Зокрема, близько семисот міліціонерів задіяні до охорони громадського порядку на Прикарпатті. Центральні частини міст даїшники перекрили, щоб убезпечити пішоходів від наїздів нетверезих водіїв. Перевіряли і місця можливої торгівлі піротехнічними засобами. А відтак масові гуляння не зіпсували гучні пригоди. Проте темні справи на Івано-Франківщині таки зафіксовано. Один із найрезонансніших злочинів у Галицькому районі, а саме у селі Залуква, вже розкрито, звітують правоохоронці. Там потерпіла сім'я. Чоловіка позбавили життя, а жінка зараз у лікарні. Нападника, який таким чином хотів позбутися боргу, затримали.
Ця подія надзвичайно набрала великого резонансу в населеному пункті. Туди були задіяні всі сили і засоби. Ця подія мала місце з вечора, а вже вночі підозрювана особа в скоєнню цього тяжкого злочину була затримана в місті Івано-Франківську. Він дав покази, значить, мотиви його корисливі, він заволодів грошима в сумі вісім тисяч сімсот гривень. Поряд з цим він все зробив для того, щоб замести сліди, робив алібі, значить, речові докази, а саме речі вже були там в іншому місці, в яких він був на місці події. Ну, міліція професійно спрацювала, вилучила ці всі речі. Так. Крім того, коли підозрюваний зрозумів, що діватись нікуди, дав правдиві покази з приводу цього скоєння злочину.
Ще один трагічний випадок трапився наприкінці минулого року. У Косівському районі у селищі Кути четверо молодиків побили дев'ятнадцятирічного сироту. Хлопець помер. Правоохоронці кажуть, за висновками попередньої експертизи від серцевої недостатності. Проте не заперечують, що такі тяжкі наслідки спричинила стресова ситуація. Оскільки люди вимагають неупередженого розслідування, справа набула розголосу.
Порушується провадження статтею сто п'ятнадцятою, це вбивство, та статтею двісті дев'яносто шостою, це хуліганство, з частиною другою групою, скоєно групою осіб. Що стосується двісті дев'яносто шостої, тобто скоєне хуліганство, сам факт очевидний хуліганства в громадському місці. Так? Значить, всім особам, всім особам оголошено про підозру.
З родичів у хлопчини залишилися тільки старенька бабуся, сестри і брат. Він і найняв адвоката, який захищає інтереси сім'ї і допомагає встановити істину. Захисник каже, якщо комплексна судово-медична експертиза, яка триває, встановить іншу причину смерті, то й справу перекваліфікують.
Якщо дійсно буде доведено <clears throat> цією експертизою ті обставини, при котрих смерть наступила внаслідок стресової ситуації, яка мала місце, так? Звичайно, що абсолютно, абсолютно кваліфікація злочину буде кваліфікуватися як вбивство.
Проте достеменно встановлено, що нетверезими у той день були всі учасники справи, і бійку зчинили підозрювані, які зараз під домашнім арештом. Найстрашніше, що друзі хлопця, хоч і надавали йому пізніше допомогу, не захистили вчасно.
В одному із сіл Тлумацького району місцевий житель обікрав храм Успення Пресвятої Богородиці. Вночі зловмисник зламав замок бічних дверей, які через ризницю ведуть до храму, зайшов всередину та викрав двадцять тисяч гривень, пожертвуваних прихожанами.
Побачив, що сердечник з ключем на, на землі, з двері зломані, і сейф відкритий священника, всі документи стоять на столі. От тоді я автоматично зразу таке питання, чи на місце наш сейф, де зберігаються кошти. Я до сейфа, ну сейф був відкритий, вже був зломаний. Тоді я повідомив священника і голову сільської ради про Ч П, ну і сам стояв, чекав вже міліцію.
Поступило повідомлення до Тлумацького відділу міліції по телефону від представників громади, що невстановлена особа взламала вхідні двері до церкви. Після чого було негайно направлено слідчу оперативну групу до, до, до місця вчинення даної, даного злочину.
Міліціонери встановили, крадіжку скоїв раніше судимий місцевий житель.
Було затримано раніше судимого мешканця даного села, який був також судимий за корисливі злочини, значить, який і вчинив дану крадіжку.
У помешканні підозрюваного проведено санкціонований судом обшук, однак викрадених коштів не знайдено. Наразі проводиться весь комплекс оперативно-розшукових заходів, спрямованих на розшук коштів, пожертвуваних прихожанами.
Кошти, які були викрадені, були пожертвувані нашими парафіянами. Очевидно, парафіяни заробили ці кошти важкою працею. Ми хочемо, щоб кошти, які були вкрадені, були повернуті.
На сьогодні підозрюваному судом визначено міру запобіжного заходу – домашній арешт.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який тридцятого червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, сімдесят, або за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят п'ять сімдесят два двадцять, або нуль шістдесят сім тридцять чотири сорок п'ять дев'ятсот сімдесят, або сто два.
Маленькі колядники завітали до керівництва Прикарпатської міліції. Угорницька школа-інтернат номер один потішила своїх шефів різдвяним вертепом. Веселе дійство з піснями, щедрівками, жартами та виставами влаштували сироти підшефного навчального закладу.
Вже стало гарною традицією завітати на свято до наших шефів. Вони нас ніколи не забувають, і ми, звичайно, хочемо хоч чимось їм віддячити за їхню доброту, за те, що не забувають нас, за те, що нам завжди допомагають. І дуже діти люблять, коли приходить Різдво, що можна прийти до людей і привітати.
Як відомо, чотирнадцятого січня наступає Новий рік за старим стилем. Також цього дня вшановують пам'ять святителя Василія Великого. Це свято належить до найбільших праздників церковного року та багате у нашому народі на різні обряди, звичаї та традиції. Одним із таких обрядів є вертеп, який маленькі вихованці відтворили для давно уже знайомих їм працівників міліції.
Мені приносить задоволення вітати людей з веселий день, весела година. Христос родився, Божа дитина. І ми прийшли до вас колядувати, шану Богу віддати. Може, у вас в хаті хтось сумує, може, у вас в хаті когось бракує. Якщо бракує, не забувайте, якщо сумує, розвеселяйте. Христос ся рождає.
Всі присутні щиро сповнялися радістю та дякували за побачене дійство.
Побачивши, що ви так е, притримуєтесь традицій, впевнений в тому, що Україна наша буде е, жити, квітнути і процвітати, оскільки люди, які пам'ятають історію, обов'язково будуть мати майбутнє.
За традицією дітям подарували подарунки та запросили знову завітати у наступному році. чотирнадцятого січня на одній із вулиць міста Івано-Франківська сталося зіткнення двох автомобілів, внаслідок чого двоє громадян отримали травми. Обставини та події дорожньо-транспортної пригоди встановлюються. Очікується показів міліціонера, який лише вийшов із коми.
Результати медичної експертизи показали, що у крові працівника міліції алкоголю не виявлено, тобто ми можемо точно стверджувати, що він був тверезий. Також не відповідають дійсності деякі заяви, що після дорожньо-транспортної пригоди працівник міліції ходив, спотикався, адже відомо достеменно, що після зіткнення з другим транспортним засобом чоловік знаходився без свідомості, в такому стані його забрала швидка медична допомога в лікарню.
Швидка медична допомога госпіталізувала його із діагнозом політравма, і останніх чотири дні чоловік знаходився у стані коми. Наразі встановлюється, де відбулося зіткнення, за яких обставин і з якою швидкістю рухалися транспортні засоби. Проводиться дослідження автотехнічної експертизи.
Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці «Оголошення» та звернувшись до відділу кадрів міськрайвідділу міліції за місцем проживання або за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.